Вітаю вас на каналі П'ю Перший, і сьогодні у нас буде невеликий огляд новинок від харківської домашньої пивоварні BrewArt. Я з Артемом знайомий особисто, і він часто висилає мені різні зразки, і так само досить часто все це пиво потім потрапляє на склад і на сайт beerfreak.org. Тож будемо дегустувати та приймати рішення, чи варто це пиво брати на сайт. А це в нас Бейліс. Вона теж названа на честь алкоголю, але, на жаль, пивної назви для дівчинки ми не знайшли. І це буде наша штурман-оглядачка, і буде присутня вона на всіх дегустаціях пива. Але, мабуть, що не скрізь буде в кадрі, да? Привітайся з підписниками моїми, глядачами. Ні, не хочу. Белі. Ага, не хочеш. Ну що ж, переходимо до пива. Тут буде два Hazy IPA, а пивоварня BrewArt робить дуже круті New England IPA, вони виходять дуже соковиті та насичені. І одне пиво це буде Wild Ale, і він буде йти з додаванням хурми. Hazy, я вже казав, виходять у цієї пивоварні досить класні, а стосовно Wild Ale, то я куштував до цього тільки один. Мабуть, так само це йде якась лінійка, одна база, і тоді в пиво додавались персики. Воно було досить кльове та цікаве і фанкове. Що ж, давайте переходити і будемо починати, мабуть, от з New CRYO HOPE. Це є така от, мабуть, лінійка на цій пивоварні. New Hop вона називається, чи New Hops, чи, ну, коротше, щось така от схожа назва. Це у нас буде New England IPA, міцність 6,1%, і вона буде на двох кріохмелях. Тут у нас Cryo Citra та Cryo Mosaic. Гарний дизайн. Тут Україна в її нормальних правильних кордонах. Тут така от зима, морозно все, класно виглядає і дуже класна кришечка. Так. Пахне вже дуже кльово. Але аромат — це тільки початок. Як ми бачимо, пиво неочікувано таке висококарбонізоване. Це трошки, звісно, не відповідає цьому стилю, але, ну, знову ж таки, треба віддати належне, що це пиво вариться в домашніх умовах, і це досить складно. І якщо це буде один єдиний недолік, то на нього можна буде закрити очі. Але так, що ж. Поки будемо чекати, підсяде пінка і будемо оцінювати його.
A few moments later.
Що ж, пінка трошки підсіла і можна оцінювати вже аромат. Аромат у цього пива досить виразний, він хмелевий, такий от більше цитрусовий та тропічний. Відчуваються тут відтінки помело, трошки якоїсь апельсинової цедри і такі от різні тропічні фрукти. Досить приємно, насичено, соковито, і його хочеться випити.
Смак у пива хмелевий, він яскравий, він виразний. Тут так само відчуваються і цитрусові, і тропічні фрукти, і він, знаєте, він на такій от межі наближений до бьорну. Але в цілому воно горло не дере, і є така от яскрава гіркота, пити його досить приятно і, ну, приємно, що воно прям таке от яскраве. Це, звісно, подобається. Як на мене, це дуже гарний хейз. І, ну, я б йому поставив, мабуть, 4,25, але з врахуванням, що його варив домашній пивовар, то хочеться якби більше цінувати працю таких от людей, які роблять це в невеликих об'ємах, заморачуються, десь вдома це роблять. Тому я поставлю цьому пиву 4,5, бо він дійсно такий яскравий, приємний, нічого зайвого нема, і все, що в ньому має бути, так само присутнє. Мабуть, що трошки занизив от оцінку саме за налив, бо коли наливав, була така в нього висока карбонізація, дуже було багато піни, це було зайвим. А в цілому, ну, чесно, мало до чого тут можна придертися, і такий зразок можна сміло обрати на сліпу дегустацію. Так як у нас два хейзи і один саур, то зараз я буду брати саме саур, щоб якось перебити смакові рецептори між двома Hazy IPA. Це у нас буде Wild Ale, тобто дикий ель, це у нас буде кислячок, і в нього додали хурму. Хурма — це такий досить невиразний в пиві інгредієнт, тож буде досить цікаво спробувати. Знову ж таки, пиво з персиком я пив Wild Ale від BrewArt. Він був цікавий, класний, і персик там відчувався. Але хурма, ну, не дуже очевидний аргумент. Я взагалі хурму в пиві, мабуть, що навіть і не зустрічав. Можете написати, якщо ви якесь пиво з хурмою пили, в коментарях. Мені цікаво почитати, хто таке взагалі варить. І знову ж таки, це домашній пивовар, тож мені здається, що Артем не додавав сюди якісь там концентрати або пюре, що він, мабуть, просто пішов в магазин, купив хурми і додав її. Аромат у пива досить цікавий, він мені чомусь нагадує горіхи і пастилу. Тобто є якась така легка, може, фруктовість, але от такі от відтінки навіть не горіхи, а от відтінки арахісової пасти. Якось трошки дивний опис, мабуть, для Wild Ale з хурмою, але от мені тут більше арахісова паста відчувається і трохи ягід. Чи то арахісова паста, чи то крекери. Ну, коротше, досить таки дивне, цікаве пиво. О, ну смак у нього прям літній. Він такий яскравий, він кислий, але от нема цієї, знаєте, оцтовості. Часто бува в кисляках присутня оцтова якась от нотка, тут її немає. Воно от прямо таке от кисле, різке і нагадує, мабуть, як на мене, більше Берлінер Вайса якийсь.
Ну от, а саму хурму тут досить складно знайти, вона, можливо, додає трошки такої терпкуватості в післясмаку, але такого от очевидного смаку немає. Хоча в неї і так очевидного смаку немає. Всі знають хурму, бо в неї такий от терпкий в'яжучий смак. Але в цілому це таке більше от освіжаюче, кисле, приємне пиво. І, ну, от, до речі, там я зробив 2-3 ковточки вже. В кінці є така легенька от оцтовість, але вона прямо от ледве відчутна і, ну, досить приємна. Але в цілому таке літнє освіжаюче пиво з легкою терпкуватістю в післясмаку. Таке пиво мені теж до вподоби. Хурма тут не відчувається, але знову ж таки, які претензії, якщо хурма, в принципі, досить складний такий неочевидний інгредієнт. Тому в цілому як кисляк пиво досить годне, мені воно подобається, я йому поставлю 4,25. Ну і будемо переходити до останнього пива. Воно називається в нас Ninja, це так само New England IPA. І у нас міцність буде трохи більше, тут 6,6%. А одразу таке от невеличке зауваження. Тут склад вода, солод, пластівці, хміль, дріжджі. Дуже б хотілося бачити ще в складі, який саме хміль, щоб не дивитись в Untapdd, а от воно було на етикетці. До речі, по хмелям тут Каскад, Віста, Солера і Вік Сікрет. Окремо ще хочеться тут приділити увагу дизайну, бо він нагадує гру Fruit Ninja, якщо пам'ятаєте, коли тільки з'являлись там сенсорні телефони, можливо, там трошки згодом була ця прикольна гра, і тут от якраз розрублена маракуя, розлітаються хмельочки, ще якийсь апельсин. Прикольно виглядає. І ще мені подобається, тут написані поінти, що у вас 0 поінтів і написано, типу, як best рекорд 1654. 1654, 1654 рік, це рік заснування Харкова, це досить символічно. І класно, що от пивоварня заморочується з дизайном і робить такі деталі. Це прям класно і цікаво. Так, давайте відкривати і будемо пити. Як надійно закрито. От що означає, коли людина робить сама, робить для себе. Все прямо так от добротно. Ой, ну тут теж трошки, от бачите, проблема невеличка з карбонізацією. Але що ж. Такий нюанс у нас є. Тому другий раз нам треба, правильно, почекати. Поки в нас сідає пінка, в нас, каже, рекламна пауза. Давай ми порекламуємо якийсь собачий корм. Скажи, який собачий корм тобі подобається. А, понятно, тобі я подобаюсь. Ну, звісно. Їй подобається людина, яка їй дає корм, а не сам корм. Цікавий факт, це дякуємо за рекламну інтеграцію. А наступного разу, якщо мене дивляться якісь виробники кормів, майте на увазі, тут могла бути ваша реклама. Все, дуй. Дякую.
Тут аромат так само яскравий, але він не такий різкий, як, наприклад, в цьому хейзі. Він такий більш приємний, м'якіший. Тут навіть є такі от більші відтінки, навіть, я б сказав, ванілі, персику. Ну, дуже так от приємно воно все пахне. Немає якогось от прям різкого чогось. Вони такі от всі такі от ніжні, охайні фрукти та ваніль. Аромат у нього, ну, теж приємний, тож давайте пити. Гіркоти у смаку немає зовсім. Воно прям таке легке, питке. Тут так само відчуваються от білі фрукти, тропічні фрукти, воно таке от м'яке, лагідне. Ну і знаєте, тут якось вся ця фруктовість, якоїсь от такої от прям хмелевої ноти тут нема. От воно просто хміль віддає приємні відтінки, а от як от попередньо була така от гіркота, тут цієї гіркоти нема. Воно таке більш м'яке, більш лайтове і приємне, хоча тут на піввідсотка більше. Власне, це пиво в мене також залишило приємні враження, і моя оцінка йому буде 4,25. І загалом у нас всі пива вийшли цікаві, вони вийшли смачні. Дуже дякую пивоварні BrewArt за надані зразки, за ті кльові емоції, які я зараз отримав і ще буду доотримати, коли буду допивати це пиво. Ну а ви можете все його знайти на сайті beerfreak.org. Тут будуть і два хейзіка, і буде цей Wild Ale. І також в кінці відео я попрошу вас підтримати трошки мій канал, а ви це можете зробити дуже просто. Ви натисніть лайк, підпишіться та дивіться наступні відео.